VBET Ukraine. Разом сильніші.
Працювати, знову ж таки, це не стосується сьогоднішнього тренування, це стосується трьох, трьох тижнів, які лишилися.
Un buen estado anímico. Eso no se refiere al entrenamiento de hoy, se refiere eso a las tres semanas que nos faltan entrenarte ahí.
Максимально сфокусованими і максимально показувати настрій е, і бажання здобувати результат.
Tienen que demostrar el estado anímico.
То я б не сказав, що прям принциповий суперник, но так як я з Рівненщини, звичайно, прийдуть рідні, близькі мої. Е, Звичайно, хочеться перемогти в першу чергу, показати як найкращу гру зі своєї сторони, так і командна. Е, Хороший суперник, тому на їхньому полі буде важко з ними грати. Ми ще так повністю не, не аналізували команду, але команда хороша на переходах, е, швидкісні нападники, тому треба до них готуватися. Не треба їх недооцінювати, хороший суперник.
Que língua é essa que esse cara tá falando? Я просто а, а, англомовний просто, бачите. Ну, англійську насправді. Аби знали.
Е, ні, переважно всі в селі, це там п'ятнадцять-двадцять кілометрів е, від Рівного, тому... Але, ну, це, так сказати, частинка Рівного. У мене тато переважно на всіх іграх, тому він такий затятий вболівальник. Е, Він там не їздить тільки на якісь далекі виїзди, там Черкаси, Кривий Ріг, а на всіх остальних матчах він переважно буває. Брат, мама, <laughs> дід, дядько, та ну, вся рідня може приїхати, вся зоря може приїхати. Ну, нема, так сказати, прям знайомих, з ким підтримую. Раніше з Дмитром Кльоцом спілкувалися, він раніше був в Карпатах, разом з ним грали. З ним періодично можу поспілкуватися, а так все.
Футбол – це вид спорту, який прогресує завжди на крок вперед в плані медичному, в плані тренувальному процесі, в плані науковому, і ми би хотіли переймати досвід. Я з дитинства являюсь вболівальником футбольного клубу «Карпат» і якраз е, хотів би використати таку можливість побувати тут, подивитися на сам тренувальний процес, на в загальному о, життя спортсмена, не тільки тренувальну, тренування як одиниці, а як в загальному всього процесу. Мене чекає розмова з головним тренером «Карпат», була змістовна дуже хороша розмова з реабілітологом, з лікарем. І я надіюсь, весь той досвід, який мені сьогодні передали, я почув дуже багато нової для себе інформації. Ми зможемо потихеньку переймати в наш тренувальний процес. Я думаю, що це допоможе нам здобувати кращі результати в майбутньому. Я вже дивлюся, що їх це мотивує, надихає на подальше, тому що приїхати на на спортивну базу, дійсно спортивну базу, яка має в своїй якби, консистенції, має і, і реабілітаційний центр, і аналітичний центр, і багато працівників, які працюють, це прямо дуже круто. Спортсмени являються чемпіоном, ну, чемпіонами України, призерами чемпіонатів України, призерами міжнародних турнірів, призерами чемпіонатів Європи, там і світових першостей. Тому для них це теж свого досвід, щоб вони подивилися дійсно, як, як самий тренувальний процес, як воно все спортивно відбувається зсередини. Ми з наступного сезону зараз закінчимо наш спортивний сезон, підіб'ємо підсумки, і я думаю, що з наступного сезону ми виділимо час обов'язково, щоб піти підтримати нашу команду.